Led Zeppelin – один з найвпливовіших рок-гуртів всіх часів. Колектив має мільярди прослуховувань, а голос його вокаліста Роберта Планта ставлять у першу трійку списків найкращих вокалів всіх часів. А чи знали ви, що Плант обожнює Київ, а його найулюбленіша страва – борщ? Ви запитаєте мене, що? Якого біса? А я відповім. Після розпаду Led Zeppelin у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році учасники колективу лавірували між сольними проектами та пересічними гуртами. У свою чергу Роберт – єдиний з цепелінів, хто зробив свій сольний проект довговічним. У дві тисячі третьому році, у ході свого турне Європою, він ненадовго завітав і до України. Вже тоді він казав, що йому дуже сподобався Київ, і українці – дуже тепла аудиторія. А вже через дев'ять років, у дві тисячі дванадцятому, він приїхав до Києва вдруге і вже на довший термін, тож зміг краще ознайомитися з місцевим колоритом. Рокер побував у Лаврі та полазив по її катакомбам. Сам без перекладача ходив по Хрещатику, спілкувався з фанатами та насолоджувався архітектурою. Жив він у люкс-номері Прем'єр Паласу. Саме там він зміг повністю ознайомитись з українською кухнею. І після того, як її скуштував, назвав себе найбільшим фанатом українського борщу.
Whoa, borscht again. Super duper.
Він їв його на сніданок, обід та вечерю. Після свого візиту він сказав: «Я дуже люблю Київ. Тут добрі та благородні люди». Після початку повномасштабного вторгнення Плант часто проводить концерти з українськими атрибутами на сцені та висловлює свої слова підтримки Україні. Взагалі не здивуюся, якщо у паралельному всесвіті Роберт Плант родом з України. Звати його Роман Рослина, а грає він в гурті «Горяща повітряна кулька». Ну а найвідоміша його пісня «Stairway to Андріївський спуск». До речі, скоро зроблю відео про історію назви Led Zeppelin. Там ціла Санта-Барбара про помсту одному дуже відомому артисту. Тож не пропусти. Підпишись на канал, адже саме твоя підписка робить випуск контенту можливим. Став лайк та пиши коментарі. На все добре і йди вже до біса.